Ну що, друзі, отак ми зробили все. Виставили опалубку там, де вона потрібна. Тут у нас показав ноль, що він не туди дивиться, куди треба. Так що дивимося, там все зроблено. Одне головне, говорю сразу, отак як я робив, там я змонтірую багато короткометражних роликів в один, дивіться, он, бачите, там є бетонна колона. Так можуть тільки робити майстри, які стопроцентно розбираються, з чого, як складується будинок дерев'яний на таку реставрацію. Для людей, так як у мене контент для всіх людей, щоб училися робити самі, тому що ви бачите, який час, на всіх будівельників не хватить. І толкових тим більше. Через то вам проще всього буде підкопувати і робити це поетапно. І маючи при собі растворомішалку. Я все роблю, тому що власник готовий заказати міксера. Через то в мене єдина проблема, це ми ось тут терасу не будемо заливати, ми просто оставляємо яму для того, щоб в случае чого із ліжки залити. Бачите, так як власник теж попросив, бачите, закидати камнями з економії. О, так ми це і оставили, а потім вже зверху вже зробиться з арматурою, і ноль зробиться і все. Бо в планах ще не знаю, будемо обсуждати з власником, щоб приподнимати будинок іменно, коли зальємо це, поставляємо ніжки, або попродовбуємо там ніжки, все залежить буде від нуля, як я виставлю його. От. І попробуємо цю часть іменно будинка передню, від дороги, отсюди, від вулиці, все, приподняти. Бо вона просіла на десять сантиметрів, хоча б на п'ять сантиметрів її приподняти. Тут так само, бачите, все все пороблено, вон теж, бачите, колона. І так по периметру везде. У мене ось тут колона. І це будинок стоїть чисто на колонах. І все. А це вже нове будівництво. Вон, бачите, бутилки стоять. Простий варіант, щоб гільзу зробити, да і все. От, для подальших вода, каналізації, водопроводу, всякої такої ерунди. Якось так. Так що змонтуємо. Я ж говорю, отак, як воно є, тільки можуть робити майстри, які знають про будинок більше.
чим власник, який проживає тут, або людина, яка купила дерев'яний будинок через то. Для тих, хто планує і думає, що робити з будинками дерев'яними, по наслідству вийшло. Я ж говорю, якщо є фінансовий ресурс, проще прокопатися, залити новий фундамент і вигнати будинок. Бо реконструкція чи реставрація набагато дорожче обходиться, тому що багато нюансів вискакує. Через то тут вже вибор за вами. Ілі поетапно підливаєте, робите фундамент. Хочу сказати, в мене он із підписчиків вже три чоловіка писали, дзвонили іменно на, в лічних сообщеннях. Я їм роз, розповідав, що робити. Ну, так вони будуть думати, тому що такі нюанси. Будинок вроді і нормальний з виду, а коли починаєш дивитися, там цоколь, все, всі будинки, бо більша, більша часть будинків, які є просто не на фундаменті, а це з со времен Совєтського Союзу були люди. Получили средства, вони почали їх підкладувати і все, типа цоколь робити. Ну вони самі по собі не стоять на фундаменті, в одиниць людей були на фундаменті. І то вони вже, як говориться, були, приподнималися, копалися і робилися вже майстрами. Через то в одиниці є фундамент. А то все остальне, то камінь, то не фундамент. Він от, от погоди, від клімата розрушається сам по собі. Я вам показував на предыдущих там відеороликах, воно все є, видно, як він служить. Так що поприсоединяю, наверное, відео буде длинне, не знаю. Буду пробувати сократити його, ну менше, ніж минут п'ятнадцять-двадцять його не буде. Так що всім дякую. Ставимо лайки, коментуємо, ділимося. Комусь в пригоді воно буде, понадобиться. Бо це, це веранда буде ліквідувати. І там під нею будемо теж доливати фундамент. Далі буде.